Цього тижня в нас з вами було купа свят. День Державного прапора України, День Незалежності, День Харкова. А ще, між іншим, день народження святкував Сергій Жадан. Угу. І я не знаю, чи це випадковість чи ні, але саме в його день народження я побачила дещо цікаве, що Сергій Жадан розповів, чи є між ним та співачкою Христиною Соловій кохання. А? А ви ж розумієте, ну не відпускають мене ці плітки і цікавість, особливо коли мова заходить про кохання. Так от, лідеру гурту «Жадан і собаки» вже не один місяць приписують роман з Христиною Соловій, і от на одному інтерв'ю у нього і запитали дещо. Зокрема, запитали, чи є у нього зараз кохання і чи є плани не на творче майбутнє. На що музикант відповів, що скоро він з Христиною Соловій запрем'єрять нову спільну пісню, вже зняли кліп і додав: це вичерпна відповідь на ваше запитання.
У тебе є два серця, віддай мені одне.
Ну, в принципі, так, окей, вичерпна, якщо у тому кліпі буде відповідь на питання. Тому я чекаю. Хоча, знаєте, до речі, саме з кліпу ж і почалися розмови про те, що Сергій Жадан і Христина Соловій закрутили роман. Зокрема, з кліпу на пісню «Юність», який вийшов, того року.
Напівдоторком.
У ньому артисти зіграли кохання, але чи зіграли? Отут от пішли вже питання. Бо потім їх неодноразово бачили разом, як вони трималися за ручки, вони часто разом виступають, обіймаються на сцені, і от все таке. І якщо це все ж таки акторська гра, то слухайте, Оскар за ними не те, що плаче, а буквально заливається сльозами.